Так, ви подивіться, хто до нас прийшов в 33 запитання від Діксифа. Діма, привіт! Привіт, привіт, радий бачити. Сто років Ми от тут поки шукали парковочку, щоб зустрітися з тобою біля твого офісу, до речі. Ні-ні-ні, цей... це не офіс. офіс... Це студія. Ді... Це студія. Це... Біля твоєї твоє. І заїхали випадково в двір, а там офіс діджо. Давно бачили? Так, да, до речі, вони десь, от, десь отут. А, та, це... отут тут, буквально от, буквально пару метрів. В цьому напрямку, де саме, я не, в них ніколи в гостях не був, але ми деколи пересікаємося, то про це багато раз спілкувалися. А що ми типу, по сусіди? А він до тебе в в студію приходив? Приходив, так. А до себе карант. не запросив. Та? А що до себе за не запросив людина, чесне слово. Слухай, ми з тобою зустрічаємося зараз в середмісті столиці. Так. Ти переїхав жити зараз до столиці. Як можна було за міста переїхати до столиці в місто, переїхати в ті кам'яні джунглі? Що тебе сюди? <рес> по перше, я обожнюю Київ. Дуже давно, і я обожнюю його ритм, темп, вайб. Але найголовніша причина це діти і школа. Дуже шкода було їх часу, щоб вони не тратили даремно. Ну там ну ми пархували з дружиною, виходить, Вони втрачали три години в день просто туди й назад доїхати до школи. А так вони втрачають всього 5 хвилин. Іра і діти в вересні повернулися до України. Е, ну, ми знаємо, що адаптація знову ж таки, вона це складний процес. Що було найскладніше для щоб адаптуватися дітям ірі? Їм не було складно адаптуватися. Вони просто повернулись додому. Навпаки, їм не вони намагалися адаптуватись за кордоном, а саме в, в Великій Британії, але. От там було складно, і в принципі зрозуміло, чому тому, що ніхто не хотів в цілому ніде адаптуватись, не хотів ніде залишатись. І ми все життя хотіли жити саме в Києві. І так як хотіли, так і робимо. Ми дома. Шевченко говорив: свого навчайтесь чужого Шогранц... навчайтесь, свого не не несурайтесь. Так, так щось привезли, якісь прикольні, може, звички або традиції з Британії? з в, дітей дуже прикольний акцент. Ну прям такий класний. Вони коли ми там розмовляємо англійською. Мене виправляють, вони за рік дуже дуже ну ясно, що коли ти живеш в атмосфері англомовних людей, якби локалів, то ти хочеш не хочеш, але цього набираєшся. От вони класно спілкуються англійською. Це те, що вони прийняли в них гарний акцент. І зараз, до речі. Там одно, ну, мами однокласників підходять весь час до Іріші, питають: слухайте, а хто у вас репетитор з англійської мови? Дайте, будь ласка, телефон. Ну, ми теж хочемо, щоб діти підтягнули. Ми кажемо, ну тут справа в тому, що їм довелось пожити рік в Англії, тому так трапилось. Ти говорив про те, що ти страшно любиш Київ, цей О, вайб Боже, і обложні. так далі. Ден... Бо де найчастіше тебе можна побачити в якихось публічних місцях. Києва? А ну, ну якщо сквер інтелігентів е, на е, цьому перетині гончара і великої Житомирської можна назвати там публічним місцем, то ну а я думаю, що це воно є. То тут ми постійно, бо в нас студія звукозапису, кипить робота. Ми працюємо над новим матеріалом, новим альбомом, над декількома проектами музичними. Тому е, тут часто тут. А ще в нас є новий спот, і поки зараз ну на диво дуже тепла, класна осінь, я такою чесно не пам'ятаю. То ми ходимо по вечорам з малими на ВДНХ в урбан-парк. Просто неймовірний скейт парк. Вони там на скейті гоцею. Так, вони вчаться. Я як відновлюю свої забуті скіли. От і, ну, їм дуже подобається. Я радий, що, що вони обрали саме скейтборд. Ну поки що вони ще обрають, але я бачу, що їм це подобається, і в них вдається, бо це гарний вид екстремального спорту. Слухай, напевно, купа народу зразу збирається там в цьому скейтпарку, скейт парку, коли ти зі скейтом ганяти Зна е падаєш, даєш напевно <по> <по> да, да, буває так. Я пам'ятаю, він нещодавно так тріснувся, хотів, хотів один трюк зробити. він вибив руку. Коли ти там, як правило, там. Своя така тусовка в скейт-парку, і всі, хто хотіли з тобою сфоткатись, там поспілкуватись, вже в принципі там з першого твого приходу туди відфоткались, поговорили, поспілкувалися, а далі просто вже всі катаються, займаються своїми справами, напрацьовують трюки. Один момент це, це коли або в дітей канікули, або коли це вихідний день, то це не, не, не буде катанням, там все перетворюється на. Таку, довгу фотосесію. Так, ти, ти находився, тобі ще сьогодні на скейті О, ганяти і ні, Сьогодні вже не сьогодні, що прокладень. <главниця> <главниця> Кажи мені, на що ти ніколи не наважишся? Та я не знаю, для мене якась там не знаю фобія стрибка з парашуту давним-давно була. І я я прям боюсь дуже висоти. Слухай. Ну дай п'ять, бо тому що це просто жахіття, якесь, як люди на таке наважуються Я не знаю, взагалі. ну Настільки екстріму вистачає в житті, чесно, сьогодні. Якби тобі от сказали до кінця життя співати тільки одну пісню. Okay. Ну от прийняли такі, знаєш. Цікаво, які обставини нас в цьому сприяти, але. Щоб це була за пісня. Це з мого репертуару має бути? Так, з твого. Якби зі свого репертуару я б обрав те вічого бостями, бо вона завжди нагадує, що танцювати треба і тілом, і душею, і дуже така. Рухлива і мотивуюча, прикольно. Слухай, тобі зараз 37 років. То нічого що ми розказали, ні? Та ні, майже 38, вже. вісім і... 1 квітня буде. Дивись, багато людей ставлять собі якісь плани на життя. Я mm -hmm. думаю, що ти також напевно так. на виключення. Скажи е які три речі ще от є, таких яких би ти хотів встигнути до 40 років здійснити? Я дуже хочу, максимально хочу до 40 років встигнути відсвяткувати українську перемогу <с <с зі всіма клас. Прям всією країною. я дуже хочу, щоб це відбулось до 40. Я хочу випустити все ж таки книгу. А можливо не одну, Хочу. Хочу, хочу, хочу. Хочу випустити альбом четвертий студійний, Хочу. Ем, хочу зробити виставку живопису. Так. Ану, чуть... а ну чуть-чуть тут детальніше, що це за А виставка, я Під час е, ну там саму, самотності, е, типу, і от війна, блекаут, і коли ти один вдома, то ти починаєш, ну типу, дуже багато думок. Я взагалі людина, яка е, ну на самоті дуже сильно поглинає в себе, по, ну, прям пірну пірнає, пірнає дуже глибоко в себе і починає копати якісь такі речі, які потім там думаєш, на що ти взагалі про це думаєш, але. Є, що є, і, і думки починають. От якби там це було, там голова була дорогою, то ніби не працюють світлофори, і там дуже сильний такий йде е, автомобільний рух, і вони всі починають один одного битись. Я подумав, що я з дитинства любив малювати, а мені знайомий подарував холсти. Вони просто стояли, отак ну і дивились на мене, і фарби подарував акрилові. Я думаю, так, ну що, можливо, прийшов час якось дитячі скіли підіймати. Прийшов ваш час. Прийшов ваш час. Так, і я почав малювати і зловив себе на думці, що я подивився на годинник, а вже пройшло 4 години. А в мене жодної думки в голові. Це як така ну типу... медитація, в, в мому, В моєму розумінні медитація. І мало того, я від цього зрозумів, що отримую задоволення. І тому, оте, от що там за час війни було намальовано, мені б дуже хотілося показати там. Ширші аудиторії, просто поділитись, цікава думка людей. Слухай ще про про, про вас Ірою хотів запитатися. По-перше, Іра просто фантастична. Твоя mm. а, в чарівна, дуже так? красива і дуже добра чарівна. чарівна по чарів по чарівному добра і по-доброму чарівна е, дівчина. А, в, а ви прокидаєтеся разом одночасно? Як у вас у ті біоритми? Взагалі? Ну буває по різному. Ну в основному ми разом прокидаємось, тому що ми ведемо дітей в школу. Деколи буває, там, якщо я після роботи, десь після дороги, то вона ну вона вона веде. Коли в неї немає часу, то я ну якось так. Звичайне, звичайно, життя, зв... типу. бать... життя батьків, типу. Звичайно, життя батьків. Я до речі, ще хотів запитатися, Ну а от битовуха, ну, ну ж все рівно є в, і в зірок і в звичайних людей. На кого це все господарство? Там не знаю рахунки заплатити за комуналку за цей на закупи в супермаркет з'їздити. Ні, це на закупки я можу з'їздити. Мені здається, що я в нас в сім'ї, ну я не, не не, дуже ненавиджу питавуху, це точно а, і рішу бісить те, що я це не люблю. Але це нормальна штука. Я там е, можу. Я більш по гаджетам. Я можу там налаштувати якусь електроніку, щось там полагодити, підключити, переробити. От Те, що там стосується сучасних технологій, то я більше до того. Ти балуєш її подарунками? Я намагаюся. А як часто квіти даруєш? Ну, квіти дарувалось неділю тому. Не останній Ді... раз, а Не, як, ну... Часто? Ну, як часто, ну признавайся, давай. Ну, можна частіше. Потрібно частіше Це А який найдорожчий подарунок ти робив? М мені... Ти чоловік, ти не вкрав, ти не прокурор. Я ще good. раз кажу, тобі можна сказати. Все гуд, все гуд. Але я все одно скажу більш такі душевні речі, що ми один у одному зробили подарунок найдорожчий. Це наші сини. А з такого матеріального, то ну, на сьогоднішній день це електроавтомобіль. Клас. Який? Ягуар. Супер. Айп здається так. Що найбільше бісить в людях? Можливо, коли вони поглинають неправду і починають в це вірити, не перевіряючи інформацію. Не докопуються до суті, так? Да? Вірять в те, що ну, їм типу, зручно. Прочитав да? і заголовок навести. і поїхав з цим жити, якби. І все. У мене немає людей поруч, які б мене бісили. Скажи е, мені, будь ласка, всі знають Діму Манатіка як такого позитивного добряка, хлопця, ти можеш рик, а гаркнути на може гримнути по столу. А так як ж? має бути? Так, як, як я Зробили добряка. Ні, я, я завжди з добром. Я, я за добро і за навіть якщо якась конфліктна ситуація виникає там між мною і кимось, я за те, щоб по-доброму вирішувати і по, -по людськи, людяно. О, але ясно, що в мене ж теж нерви і Я так само і крикнути можу, і гаркнути. І мені здається, що більш, більше всього це відчувають ну, самі близькі, на жаль. <гум> <гум> Від чого більше кайфуєш? Від реалізації створення пісні чи кліпу? Я думаю, це кайф він різний, але це кайф однозначно сильний. Euh, я, напевно, оберу пісню, тому що якщо не буде пісні, то і кліпа не буде. Тобто, перш за все, пісня. Дерафієва чи Солана. О, ні, це таке провокативне питання. Ми ж не питаємося, Дантес чи Кацурін. Тут я однозначно оберу Донтеса, тому що ну ми з ним <рес> так так ми не з'їжджаємо з, з, ми тебе. Ми з, ним не більше з і, ну давніше. До дівчат до дівчат. Значить, ну по перше, з Надією мене дуже пов'язує яскравий період життя і дуже багато ситуацій, і ем, цікавий шлях пройдений разом. Там, наприклад, від, ну, По-перше, Надя Дорофєєва, як сольний артист в дуеті, вперше заспівала зі мною. Це е, класний, це класна історія, і ми дуже багато чого зробили разом. І це поява на вагоні метро нашому на Олімпійському, це те, що ми проходили разом. І зйомки кліпу глубоко, це ми проходили разом це незабутні спогади, і всі ці постановки, і виступна Music Awards, і наші там змагання в е... турових автобусах онлайн. ну, типу. Такі речі не забуваються, вони яскраво викарбовуються в душі, я їх проношу по життю, з повагою, з повагою несу ці спогади. E -hmm. І вона великий молодець, вона сьогодні робить дуже якісну, класну музику і стрімко йде вверх. Я за нею дуже радію, тішусь, що все так. E -hmm. Що стосується Роксолани, то вона для мене така була ну, відкриттям новим. І я вважаю щиро, щиро м -м, талановитою, цікавою. Ми багато спілкуємось, вона завжди питає, якісь поради в мене. E -hmm. ну, тип типу, ми на такому творчому вайбі зараз одному. І, e -hmm. От перший дует там особисто мій, який під час повномасштабного російського вторгнення з'явився там в інфопросторі в моніторах. Це була якраз робота з Роксоланою ін'яном. Тому це теж для мене дуже важливі якісь відчуття і відношення. Тому до наче, речі, дуже крута пісня. Я тебе переб'ю. Дуже... Я тобі мушу сказати, що мені це одна з моїх улюблених пісень. Дуже дякую, часу. дуже дякую. Це приємно. Бути дітьми, бути дітьми. Хто як не ми. Як би це сформулювати? Доролана Раксафеєва. Дорол... Доролана Раксафієва, це дуже круто, і мені здається. Треба чекати тріо. Взагалі, якби дівчата зробили дует, мені здається, це було б так мощно, фірмово і круто. От ну, типу, якщо це якщо це відбудеться колись, то я буду самим першим. Саунд-продюсером. Навіть якщо не саунд не то просто слухачом і прихильником. Зараз такий час, ну коли війна почалася, багато в кого рука потягнулася до зеленого змія, ти взагалі з цим як? Бухнуть, типу. Був були моменти, коли до безпам'ятства. Та ти що? Прямо от зараз, під час війни, Ну, на початку. А що більше, віскі чи вино? Що ти полюбляєш? Я вино взагалі не можу проти. Наша людина, людина, наша людина. Eh, <пілм> найулюбленіше місце, де ви з родиною в Україні от, любите відпочивати? Насправді в нас в Україні дуже багато класних місць, але я думаю, що вот особисто для мене найкраще місце це дома. Просто вдома, разом з сім'єю. Це, це, це те, де я відпочиваю душе, душею, головою. E, просто бути вдома. Які три риси характеру Іри твоєї дружини, за які ти її любиш? От можеш виділити? Я обожнюю її щирість надзвичайну доброту до людей, а це взагалі дуже випромінюється на весь світ. І, і я ну, дуже люблю, дуже люблю. Те, що вона вміє бачити світло у пітьмі, як в одній пісні сказано, і цим світлом за... заряджати. От це неповторні якості. її. Ну, вже не кажучи про те, що вона сексі, але це ж не про характер. Ну, oh, no, слухай, чого ні, чого ні. <laughs> no. Тоді це теж. А є якась риса, яка яку ти боїшся? Ну реально, знаєш, боїшся? В Чого, мені <гум> Чого мені боятися Чого мені боятися, рішити? Пізно <гум> Ще, прийшов <гум> з репетиції. Ні-ні-ні, Ще мені цього не вистачало, боятись когось в сім'ї. Ні-ні. ні Нас, нас все по-доброму. Окей, а є якась твоя звичка, яка бісить Іру? Але оце в побуті. Щоб от, от от якраз те, що я не люблю побут, її бісить. Ти знаєш, за що тебе зараз в мережі критикують? Слідкує ну, з ясно, що мені прилітає дуже багато, всякого. Я вже не знаю, що там далі прилетить. Цікаво, ну це, це напевно більше стосується до того, що хтось там видумав якийсь заголовок і понеслось потім. Ну собі, прикольна де? була ситуація, наприклад, ні, ясно, що там сьогодні е, в цілому артистів, там, е, які були популярні до повномасштабного вторгнення російського, е, ну прям багато хейтить за всілякі моменти, там підіймаються різні е, минулі, скажімо так, ді, діяння. От е е була класна. Ну, як я як я зрозумію, як взагалі працює там Twitter і якась хибна інфа. Перша — Перше, це а, значить, е е якась дівчина в Твіттері виставила фотку, на якій Бік Пан і Діджей е, е в Парижі на фоні ельфежі. Напроти якоїсь там розкішної машини і підписала це, що поки. В країні Blackout Монатік та Кошовий розволікаються в Парижі, якось так. Але там понеслась така якась лавина. Просто хейту. Типу, ніхто навіть не приблизив цю фотку. Я не зрозумів, не вже мосильно там так схоже на них. Е, Ні, ну мені казали, що на Діджекалі посидують часто схоже, але це ну це весело. Просто ж треба приблизити, зрозуміти, що все не так. А ми в той час якраз були в Харкові, виступали військових, ну і зробили відповідну фотку теж на фоні там крану, який будує всі, це всі це, це зараз бачать. Всі це зараз бачать. Да, Будь ласка, екраник. подивіться, як працює інформація і, і там, як вона спотворюється. Ну або, типу, коли в нас був тур а, європейський артоборона там. А, ми тоді зробили за тур разом. Там було три тури, і ми за ці три тури, це, до речі, там найбільші кошти, які сьогодні в рамках туру вдалося зібрати. Там більше, більше ніж 600 євро нам вдалося зібрати, тисяч, тисяч давайте євро, так. Да. Та, Уточнюйте, бо зараз знову зібрав 600 євро за весь тур. І В рамках цього туру був аукціон, на якому ми продавали прапор України і марки ми продали за 130 тисяч гривень. Я пам'ятаю, ми командою так Діли, вау, дві позиції, дві, дві позиції за 130 тисяч гривень. Це ж супер кошти. І ми, типу, виставили. Я виставив в інстаграм, що сьогодні там в рамках туру ми зробили аукціон, е, заробили ще 130 плюс 130 тисяч гривень до того, що ми збираємо, і, і там новини понесли, що Монатік зібрав 130 і мені потім неслось там та мій сусід збирає більше, типу на гітарі в дворі, ще там щось, ще там щось. Ну я я по перше, я взагалі не зрозумів, коли це 130 тисяч гривень стало маленькими коштами. Це типу, шо вони на дорозі лежать? Ну серйозно і, і у це о фу 130 триста навіть 130 тисяч гривень. Ну серйозно до нас мала прийшла в сумах на концерт, принесла в конверті записку Діма. А ми збирали на твою опору. Передай, будь ласка, мої 500 гривень е, е, на благодійність. Е, Ну, серйозно, то кожні 500 гривень важливі. Так. От. так. Але як сприймається інформація? Оця зараз штука з Мунтяном теж. Ну, з якою я <реш> дуже сміюсь. <сліз. реш> ну, типу, це насправді дуже весела історія. Була. Я відповім раз і назавжди. Значить, це був десь 15-й рік. Ну, Десь десь от там такий початок кар'єри, що навіть пісня кружить не була, не не грала, не, мені здається, навіть не була ще дописана. і, а, значить, а, а ми ще зелені, ну нам там кор корпоративи, да, да, типу, куди вперед? А якраз це епоха випускного, оцей момент, коли там школи випускаються. І нам зателефонували, типу, до, там де, доброго дня. А чи Дмитро виступає на випускних? Ну ми ясно, що на випускних випуск виступаємо, і, і вони кажуть Випускний в палаці спорту, типу в палаці О -о. спорту, так, це ж це ж така крута площадка, супер! І ми якби без е, ніяких думок там. Приїхали, були не одними артистами. І, типу, е і я пам'ятаю, що е виходжу на сцену виступати а. Ну, люди, вони ну, такі старші трохи. Я не дуже багато бачу там учнів, але я думаю, що ну, типу, це, напевно, батьки, заочі, директори. А діти курять за це за школою. А вийшли, може. Ну, але діти теж були, якби. А потім виходить така дуже посміхнена людина з квітами, дарує. Ну, я людина відкрита, типу, посмішка щира. Бачу цукрову пудру під носом, напевно, їм солоденьке щось. Ні, я думаю, може директор школи. Ну, типу, ну окей, ну якби взагалі. А на наступний день виходить відео. І ми такі, оу, типу. А так можна було. Ми тоді навчилися дуже багато. Ну, типу, було, що було, є, що є. До мунтяна ніякого відношення немає, окрім того, що виступав у них на випускному. І це нас навчило перевіряти, по-перше, чи, ну, чи, чи, чи є зйомка, чи немає. Бо перше, що мене взагалі збісило в тому відео, це як вони могли випустити відео з таким звуком. Звук, там же це ж про музику. Ну, типу, так не можна. ну, а Це далі... в тебе про музику. У них не про музику. До речі, монтян недавно до мене в друзі в Тікток постукався. Бо це круто. Перевірив, реальний Монтян тепер помазання? От я хотів тебе запитати, чи ти вічув помизання після концерту. Який самий прикольний фокапчик в тебе стався під час виступу? А було прикольно, коли вийшла там пісня Те від чого без тями і. Я, значить, була дуже темна сцена, у нас такий був дуже стробний а, віджейн. А, і я пам'ятаю, що я виходжу такий. У, зачекай і такий, ну, на, на, на кроках рухаюсь по сцені. А, а, ні, а не так. Я спочатку впав, <прав> провалився між сценою і монітором. Отак в ну, полетів, просто було не видно. І, і там знизу у почекай, а що ти почало качати? Помовчини, хотів пропустити початок, а потім вибираючись, типу на сцену доспівував. Зомбі є якісь Подійно. три пункти з твого райдеру, які ти можеш назвати, які можна вважати прикольними, якимись ну, три, цікавими? Три немає. Один. Наш дуже лояльний, простий райдер. Завжди був, є. І там єдина штука: це кіндери. Це, це десь там. 15-го року несеться ця штука, вже вона стала традицією командною. Бо е, для мене це така дитяча ностальгія. Е, для мене Кіндер це завжди була якась така розкішна реальна в дитинстві. І зараз в мерці, типу, ми їх відчиняємо і на, на Кіндерах гадаємо. Всі дуже радіють, коли, е, коли десь потрапляє якийсь автомобіль або літак, або е, там дівчата, беквокалісти радіють, коли, їм, там, коли їм випадає перстень. От. Слухай, ти тільки що зробив шикарний подарунок для запорібрікової преси. Манатік гадає на дітях. Манатік як коли ти сказав, що ми Манатік гадаємо на гадає кінде. Топ 3 місця для тебе на сьогодні, куди б ти хотів, які б ти хотів відвідати у нас на планеті? О, я б дуже хотів відвідати Токіо. Я б хотів дуже. Я не знаю, вже багато назбирав чуток. Хтось там в захваті, комусь взагалі не подобається. Але я, як людина, яка народжена в 80-х і на всіх цих голівудських фільмах ріс, мені б дуже хотілося побачити Гаваї. От не знаю, для мене це якась така асоціація чогось недосяжного. От і я досі ще не був в Лас-Вегасі. Мені б дуже хотілося побувати в Лас-Вегасі. Надзвичайно. Найстрашніший момент за останній рік, який ти пережив. Чомусь от я з дитинства боявся двох речей: це смертельної хвороби. І боявся війни. От, і ніколи не думав, що, е, врешті-решт, буду в ній жити. Тому я вважаю, що ми всі живемо в суцільному страху, щоденному, але вже настільки е, адаптувалися і звикли, а це говорить про нашу силу, що е, можливо… ну, якби. Про просто адаптувалися, але насправді ми просто живемо в страху соціальному. Твої діти а, вважають тебе зіркою? Ні, ні. Мої діти взагалі не розуміють цей термін. Вони знають, що я артист. Вони знають, що я публічна особа, е і на тому все. Якби для них артист це ніяка не зірка, це перш за все професія. А, дивися, зараз уявімо собі, що в тебе є чарівна паличка. І е, Ми знаємо, так. I got a це... I love that. Але ми зараз будемо говорити про минуле. Я знаю, так. що в майбутньому ти би б сказав, у нас у всіх одна мрія. В минулому, який день ти би хотів ще раз пережити за допомогою цих чар? Думаю, що який би я не повернувся, я б єдине, що е, зробив, це перестав би оце от постійно бухтіти е, там, щось. Надумувати щось, щось там скаржитись, десь там щось там скриготіти весь час, а просто би насолоджувався моментом. А то я весь час якось знаходив от у всьому е гарному, мені треба було щось знайти погане, і, і щось щоб було не так. Війна насправді показала, що це були такі не проблеми. Так, просто дурня якась. От, е але так, от чесно, е е Якщо так щось виділити, якийсь прям такий святковий момент, напевно, хотілося, Може. то це був наступний день після того, як відбувся концерт на Олімпійському, коли ми командою з сім'єю, сім'ями взагалі зібралися в будинку там під Києвом і святкували те, до чого йшли рік, і що вдалося. От це був незабутній вечір, просто класний. І я б туди з задоволенням повернувся. А що Діма Манатік робить найкраще в Україні? Ловить ритм. Вау! Wow! ми дякуємо тобі, що ти сьогодні був з нами. Дякую Нехай звій за ритм завжди буде поруч з тобою. Люди добрі, всім привіт! Звучить Монатік. Я вас дуже прошу. Підпишіться на канал YouTube Люксофем. Ставте лайк, тисніть дзвіночки, значить share, коментуйте, і хай вас все буде чарівно.